Вітаю! На Заході почали натякати, що з Путіном може щось статися, можливий переворот, наприклад, якщо об'єднаються олігархи. Натякнули, що можливий і інший сценарій. Я в нього, правда, дещо менше вірю, але теж є така спроба. Але від себе додам два своїх сценарії, що я бачу, може теж статися. Насправді, Захід, коли натякає на щось, інколи він це робить просто, щоб натякнути, інколи тому, що вже готується якийсь певний сценарій. Давайте розберемо, що це було, тому що британська The Sun написала, ну, скажімо, таке інтерв'ю, в якому розклали, які сценарії можуть статися із Путіним для того, щоб завершити цю війну. Підпишіться на цей YouTube канал. Нам кілька людей залишилось, щоб в нашій з вами команді було півмільйона прекрасних українців. А також дуже прошу, зробіть донат на чотири автомобілі для того, щоб наші хлопці могли знищувати ворога на Донбасі. Я дуже прошу зробити, тому що це дуже потрібні автомобілі ел двісті, які ми дуже скоро повеземо на Донбас. Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, і ми починаємо. Бен Ходжес дав інтерв'ю е, газеті The Sun. Хтось Бена називає інфотитаном, хтось каже, ні, дійсно серйозний чолов'яга. Ну, давайте, ви знаєте, я теж відношусь до першої групи, хоча кілька разів з ним бачився, він особисто на картах показував деякі речі, як можна зробити. Ну, насправді, я думаю, що із вісьми його прогнозів три точно збуваються, а інколи навіть п'ять. По-різному бувають дні складаються в Бена Ходжеса, але до цього він керував американською армією в Європі. Тому сказати, що з точки зору скілів, навиків, досвіду та посад, які він займав, він має право такі речі говорити. І він говорить, що Путіна мають скинути. Ось це дуже важлива історія, тому що ми цього дуже хотіли, це дуже довго не ставалося. От, але він каже, що олігархи можуть об'єднатися і, власне, скинути Путіна. По простій причині. Вони давно не їздили на Адріатику до своїх коханок, вони давно не їздили до своїх дітей в Лондон, Кембридж, Стемфорд і, власне, не дозаробляють гроші. І він каже, те, що вони не дозаробляють, і є причиною того, що вони можуть його скинути. Ну, мені здається персонально, що олігархи – це достатньо слабка ланка, це гаманці, а гаманці проти своїх господарів не повстають. Гаманець можна протерти, гаманець можна тримати порожнім, але гаманець не пістолет, він точно не буде приставлений до твоєї скроні. Тому я трошки сумніваюсь в олігархах. Тим більше ми бачили, як російські олігархи в Україні діяли. Нам кричали, Фірташ народився на заході України, сто відсотків український олігарх, але працював на Росію. З іншої сторони, сидить зараз в австрійській, ну, знову ж таки, там домашній арешт, це не зовсім тюрма, але явно а, на повну силу працювати не може. Так само був Фрідман. Зі Львова він ваш український, він з єврейським паспортом, живе у Лондоні, правда, зараз сидить у Путіна. Теж особливо ні на що не впливає. От приблизно так і російські ці всі Абрамовичі, Дерипаски, Міхельсони. От я не бачу там якоїсь потужної сили, яка могла б за нього сильно взятися. Але я бачу, що є інші речі. Ходжес, правда, ще виводить російське населення. Каже, що да, росіяни зараз вони підтримують Путіна вісімдесят сім відсотків, ну от, але все може змінитися, якщо, якщо лідер почне слабнути, то зміни можуть відбутися надзвичайно швидко. Він каже, що російський народ має сам вирішити, коли з нього вистачить. Ну, от, і він каже, що там не побачиш таких протестів, які є навіть в Тегерані і навіть в Білорусі. От, але, типу, може відбутися певні речі. Ми з вами точно не віримо в російський народ, ми точно не віримо в Росію, ну, от, яка розповідає, що може бути іншою, може змінитися. Ми бачили нещодавні заяви Юлії Навальної, яка почала розповідати, що нельзя ділити Росію, нельзя її деколонізувати. Та ми й не хочемо хаотично це робити, ми хочемо контрольовано розібрати вас на шматки. Ми бачили заяви зараз е, Яшин, який тільки вийшов з в'язниці, кремлівському пропагандисту Дудю дає інтерв'ю. Ну і Дудь, який працює на Кремль, каже, от Стрілков настоящий патріот, а ти, Яшин, не настоящий. Яшин каже, та я ж з Нємцовим був, в тюрмі сидів. Він каже, дивись, тебе Захід забрав, значить ти агент Заходу і Берліна. А Стрілков сидить в тюрмі, його ніхто не забрав, значить він настоящий патріот. Хочеш бути патріотом, сиди в тюрмі, щоб тебе дістати не могли. Ну і, власне, Дудь відігрує цю кремлівську історію, і він навіть цей Яшин не хоче вийти з кругової поруки, ну, от цієї російської пропаганди. Їм там всім зручно, тому ми не бачимо. Хоча Нуланд сказала, що в Заходу, в Штатів є доступ до десяти відсотків аудиторії. Цього зазвичай вистачає, щоб зробити революцію. Ну, наприклад, сто років тому там був доступ навіть менший, і революція скинула владу. До чого я це веду? Що інколи прогнози про те, що можна Путіна скинути, це не просто натяки. Інколи і до Бена Ходжеса це відноситься, є таке поняття, як самозбуваючийся прогноз. От Ходжес – це самонагнітаючийся прогноз, який дійсно кілька разів може зробити заяви, сходяться системні рішення, і це може відбутися. Насправді він говорив, що наш контрнаступ може бути успішним. Ми повернули Харківщину, ми повернули Херсонщину, ми відбили територію в Київській області. Ну і, зрозуміло, він це перед цим говорив і давав дуже такі чіткі проукраїнські заяви. Він вірив в Україну, вірив в наш контрнаступ. Ця віра допомогла залучити додаткову зброю, додаткові гроші, додаткові ресурси.
Тому інколи дійсно його заносить, але часто він буває, робить дуже правильні потрібні заяви, під які можна мобілізовувати ресурс, і частина з яких, давайте справедливо говорити, збувається. Друге, я бачу, що російські олігархи – це банда слабаків, багатих, жирних, яких життя просто унесло в космос, але слабаків. Насправді сила в Росії – це Еф Ес Бе. Якщо навіть не дивитися фільм «Певчих», можна все рівно прочитати дані. Вона ж там знімала, типу, за великі західні гроші, які можна було потратити на ракети проти Росії, фільм «Як Путін прийшов до влади». Але навіть там не сказано, що Путін прийшов не тому, що там Собчачка чи батько Собчачки, чи там ще якийсь, тому що він був розумний, чи спас Собчака, вивіз Фінляндію, вони після цього е, сказали: ой, супер, він же ж так і сім'ю Єльцина спасе. Ні, це брехня для лохів. Браво, благо в Росії таких дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, вони в це вірять. Але ніхто не задався питанням, що привела до влади Путіна Еф Ес Бе-система, яка сказала сім'ї Єльцина, який розвалювався, тому що був алкаш і глушив кожен день, який вже не міг управляти Росією, а сам, а сім'я з управлінням Росії теж не справлялася. І от Еф Ес Бе каже, ми поставимо будь-якого шпіндоса, от метр п'ятдесят, візьміть лисий, некрасивий, ну ми навіть його поставимо, і Еф Ес Бе як система будемо краще управляти, ніж ваша родина. Вони погодились. За це отримали недоторканність, кілька олігархів, яких гроші в сумках для родини. Ну і живуть собі в Австрії, мають громадянство, тратять сотні мільярдів, десятки мільярдів, хто їх там знає, але дійсно Еф Ес Бе їм тримає слово, їх не знищить. Так от, коли Захід запропонує угоду Еф Ес Бе, що ви можете замінити ось цього таракана, який зверху, на щось інше, зупинити війну, його зробити винним і завершити, ось тоді це можливо. Але така угода – це не плач олігархів за своїми коханками на Адріатиці чи своїми там позашлюбними дітьми, які вчаться сьогодні в Лондоні чи Стенфорді. Це інша розмова людей. От я сьогодні зранку вам писав відео, там, наприклад, є Бернс, так, який зустрічався з керівником Мі шість, своїм колегою Муром. Ну от, ось з такими людьми, якщо буде розмова, ті можуть запропонувати. І ось тоді, коли будуть розуміти, що Путін всіх тягне на дно, а в російському телебаченні на Соловйов Т В уже кричать, що та дивіться, ми залізли туди, ми ж думали, що там тільки Україна, а Україна об'єднала весь світ і башмаками грязними б'ють Росію по морді. Вони кажуть, треба звідти пошвидше виходити. Там весь світ мстить Росії. Супер, але цього мало. Ми кричимо, дайте ракети, щоб бити в глибину Росії, дайте більше зброї, дайте більше ресурсу. От, і вони розуміють, вони хочуть тікати.
Ну от якщо ось це звести, тоді теоретично можливо. Так, в них будуть там свій список завдань, задач, хотілок, кого там далі і ще, ще, ще. Але наше завдання – почати розхитувати систему і настраювати ось це еф ес бешні еліти, еліти генеральські проти Путіна. Мовляв, він їх тягне на дно, закрився з Ковальчуками і своїми там отприсками і вирішує за всіх. Тоді теоретично на те, про що говорить Годжес, можливо зіграти. Як е, варіант фіксуємо. Друга історія, яку я бачу, я не впевнений, що вона може зараз зіграти прям дуже швидко, але я не виключаю, що Китаю вигіден розвал Росії. Я бачу, як Захід боїться, щоб Росія не почала колотися, бо Китай багато захватить. А раз вони цього бояться, значить Китай цього хоче. Ну от якраз таки думати, як грати з Китаєм в цю гру. Китай з Росією не старі друзі. Це старі вороги, в яких тимчасове вимушене всеосяжне перемир'я. Китая зараз, наприклад, Пекін тролить їх маленький націоналістичний острів, який в революцію відійшов і став незалежною країною. Ну от, а вони, Тайвань, а вони тролять, кажуть, якщо хочете воз'єднання історичних земель, поверніть північ, поверніть Примор'я, Маньчжурію і всі старі Сибіру шматок, і всі старі китайські території, які Росія віджала сто п'ятдесят років назад після опіумних воєн. Вони кажуть, ось це буде повернення, а не просто взяти острів захватити. Тобто в Китая залишається стратегія, якщо насправді з їхніми бізнесменами говорити, вони всі теж кажуть, що ми на Росію дивимося тимчасово, загалом хочемо повертати свої території. Ось це може бути союзник, який хоче їх валити. Я не впевнений, що це може бути сьогодні чи завтра, але ця історія може спрацювати. Плюс я не бачу, що цю стратегію нам або Китаю підтримає Захід, тому що всі теж бояться, що Китай настільки посилиться, що навіть шматки Росії вистачить доповнити силу проти Заходу. Тому на Заході багато хто теж дивиться, а слухайте, а давайте з Росією проти Китаю воювати. Росія теж це розуміє і пропонує себе, просто лягла і просить, що а давайте так, давайте так. Різні сценарії зараз закручуються. Тому мій висновок. До речі, ще одна історія, я вам скажу, що Китай хоче скинути Лукашенка. Коля Лукашенка вчиться в Китаї, там відсиджується, типу, наступника. І є цей Лукашенко кілька разів про це вже говорив, що от в Китаї він буде, потім він прийде замість мене. От, ну і Китаю таке подобається, типу іспанський король, який поїхав навчатися на родину мать, щоб потім управляти Білоруссю. А, і Путін хоче скинути Лукашенка, йому теж не все подобається. Лука прибіг в Україну. От, друзі, поможіть, будь ласка, я ж ваш, краще буду я, ніж китайці через росіяни, я вже свою задницю продав. Давайте хоча б спасемо, виграємо трохи часу, поможіть. Не заходьте на мою територію, не стріляйте, дайте мені простір погратися. Ну, він там ще й ресурс просив, на що побачив середній палець. Але Е, Ця гра йде. І якщо Китай не проти зайти в Білорусь, то чому ми повинні виключати, що Китай не проти зайти в Росію? Я просто про те, що надіятися на російський народ чи надіятися на російських олігархів не треба. Це старі формули, які не спрацювали. Весь Захід в них вірив, Україна в них вірила, це не спрацювало. Зараз треба шукати інші формули. Так, це напрямки. Да, Еф Ес Бе, да, можливо, армійський заколот, можливо, ще якийсь заколот, можливо, зовнішні чинники, можливо, Китай, а може не Китай, а може Штати, Європа чи Британія нам поможуть це зробити. Але те, що Росія повинна програти, це однозначно. Те, що Путін повинен понести фізичне покарання, це однозначно. Чи це буде як в прогнозі Бена Ходжеса, чи це буде інший сценарій, який сьогодні не розглядається, нам не важливо. Головне, щоб він відбувся. Ворог повинен бути покараний. Друзі, ось така історія. Важливо було її проговорити, тому що газета The Sun – це нормальна, впливова преса. От, якщо Захід робить такі натяки, про це важливо говорити. Без шапкозакидательства, без популізму, але розкласти сценарії, які можуть бути, треба. Багато хто скаже, ну це нереально, можливо. Але скажи рік тому, що ми будемо в Курщині вести свою гру, теж би ніхто не сказав би, що це реально. Чи, наприклад, що ми будемо знищувати Кримський міст, чи те, що ми повернемо повністю Чорне море, не маючи флоту. Чи, наприклад, те, що ми можемо зайти в інші частини залишків Російської імперії, на які вони сьогодні навіть не здогадуються і не здогадаються, коли і як, тому що українське військо працює мізками. Ось така, друзі, історія. Ворога треба перегравати на цій шахматній дошці і приносити перемогу нашій державі. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, хто швидше може призвести до розвалу Росії? Китай, олігархи, Еф Ес Бе чи, власне, російське населення? Напишіть в коментарях. Дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Останні кілька підписок, останні кілька е, друзів доєднаються до нашої команди, і нас буде півмільйона. Чим більше нас тут, тим більше нас буде показувати YouTube, тим краще збори і швидше ми будемо збирати для хлопців із фронту. Тому підпишіться і закиньте гривню на ці чотири автомобілі. Підписка, гривня і гарний вечір вам точно гарантовано. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!